Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я хочу розповісти, що я буду робити з огірками. А я їх буду вживати місяць, а мабуть і півтора. Так, як я їх буду вживати? Між прийомами їжі, між сніданком і обідом, або між обідом і вечерею. Можна ось так натерти на тертушки і вживати. Нічого не додаємо. Ні сіль, ні цукор, ні лимонний сік, нічого. І олійку теж нічого не додаємо. Ось в такому вигляді і вживаємо. Або вже їмо цілі огурці. Так. Головне, щоб вони були ґрунтові, домашні, такі гарні огурки, щоб були. Так. Це мій улюблений сорт китайське чудо. Вони такі, які вони? Солоденькі. І головне, шкірочка у них тонесенька. Не потрібно чистити. Так. Що ще хочу сказати? Ну, огірок складається на 94-96% з води, так? Але ж це, як кажуть, золота вода, так? Це дуже добра вода, якщо огірок домашній, без хімії, це дуже-дуже корисно. Так. Чим корисно? Бо в цьому, як сказати, у воді у цій, це не вода, це буде фізіологічний розчин. Так. Такий натуральний фізіологічний розчин, у якому розчинено багато всіляких мікро-макроелементів. Так, дуже багато. Потрошки, але ж багато. А чого найбільш? Найбільш кремнію. А кремній відповідає за наш стан сполученої тканини. А сполучена тканина – це все. Це волосся, ногті, суглоби, кістки, так шкіра. Що ще? Що я ще не назвала? М'язи. Ну все, сполучена тканина, хрящі, сухожилля. Так що, хто хоче, щоб все це було гарним, потрібно вживати огірки. Одночас очиститься організм і одночас наповниться кремнієм, а кремній, ну, як я вже сказала, це дуже корисно. Навіть ці судини будуть гарні, такі не будуть крихкими, гібкими будуть. Так?
І зараз <laughs> я вдихаю аромат огірка. Це дуже смачно. Мабуть, я сказала не все. Завжди, завжди на мене, не, таке, як сказати, наїжджають, що я довго щось балакаю попусту. Але ж хочеться нагадати все. Так що я пропустила багато цікавого, сказала головне. Так, вживайте і будете здорові. І я буду вживати. Так. Все. Побачимось. Па-па.